6 вересня, і це технічний виноград американської селекції Женева Ред. Знов стійкий до хвороб та морозів. От. Що я про нього записував? А поки що ні. Тільки що він посаджений весною 21-го року. Поки що нічого. Так, 3 роки, значить, це йому є. Це такі гронки якісь розтрьопиші получились. Хотів його пізніше збирати, але коли зібрав більш такі солодкі і мускатні сорти, от, то вже почали і сюди налітати. От, шкідники. Так що рвемо уже сьогодні. Цукор показує 24. Дуже даже непогано. В минулому році 20 була. От, будемо дивитися, просто давить моновино, мабуть, ще у цьому році з цього сорту. Бо ще не розібрав. Минулому теж робив моно. Ну, так нема ще ніяких таких у мене по ньому. Хотів сказати, дописів. Зараз покажу. Оце така у нього консистенція, дві кісточки, розовенький сік. От, і мішечок. Да, солодкий. Не можу сказати, що ще якісь такі ще є в нього присмаки, як у інших. Хоч і шкурка товстенька. Да, поки тільки солоденький. Нічого більше сказати про нього не можу.